Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Сьогодні в мене буде хімія лабораторія. Будемо провіряти отаку мівіну, макарони і рис. А, і ще достала ось гречану кашу. Попробуємо, що там є, купила в АТБ. Що тут кажуть? Що в цій мівіні, я там дивилася, черваки є. Будемо дивитися, є чи нема черваків тут. Нема, вроді би. А, треба її розглянути під мікроскопом. О, може, її потім заварю та з'їм. Да? Попробуємо, що воно таке. Так, беремо. Так же ж я не побачу. Так вроді не видно. А ну ми зараз її попробуємо на смак. Сухі макарони вроді би. Ну, давай дивитися. А ну. Зараз наведемо різкость і глянемо. Ну, погано, що я не можу всунути туди камеру. Черв'яки не лазять. Точно не лазять. Ага, значить, хороша. Зараз далі попробуємо. Горить. Кажуть, що вона ще й горить. А ну. Ну, таке собі. Не айс. Так. Зараз я взяла ось такі пласкогубці. Пальці не обпалить. Чу, блін. Сейчас, сейчас, сейчас. Ой, блін. Горить. Ой, такий неприємний запах. Оце, що ми їмо, бачите? Фу. Гедота. Черв'яків немає, а воняє капець. А ну, зараз оцю провіримо ще мівіну. Не рекомендую їсти її, звісно. Ну, я їм іноді. О, така ще. Це, блін, дорога. 20, почти 30 гривень. Ролтон, блін. А це дешево. За 10 гривень.
Не відкривається, ну нічого. Ножик забула. Давай попробуємо. Що тут в цій мівіні? Це як мило. Фу, бля. Оця на смак вкусніша. Зараз глянемо, чи тут є у нас эти, як їх, черваки. Тут нема черваків. А ну тут подивимося. Є тут чи нема черваків? Не, черваків нема, вона просто суха. Попробуємо, чи ця горить, чи не горить. Пальці хоча б не спалить. А, не забудьте ж там підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментарі. О, гляньте, ця більше горить. Значить, <laughs> тут виходить, якщо це горить, більше пластмаси. Фух. Воняє капець. А ну оці макарони. Київ Мікс. Вони має вже тут лежать довго. Хто скаже, чому воно горить? О, о, і це горить. Оце, що ми таке їмо? Ужас. Так, я поняла. Діла з мівіною не буде. Не рекомендую, не купляйте, щось воно не те. А я була їла дурна. Не годиться. А рис? Оце рис іноді беру, а він, знаєте як, пахне пластиком. Зараз отак візьму, попробую. Він такий, бачите, дрібнозернистий. Не воня нічим, не горить, значить, рис можна їсти. Я зробила свої виводи. І от, бачите. Так, значить, рисова каша буде. Коротше, макаронів я не наїлася.
Ой, одне розочарування, буду що голодна. Ні, ось кашу ось купила. Каша гречана зі свинини 340 грамів. Зараз я вам розкажу про склад цієї каші. Що тут пишеться? Маса нето 340 грамів, допустимий від'єм відхиленням 3%. Склад: крупа гречана 62%. Свинина знежирена. У, це хорошо. Без ГМО. Саме головне, що без ГМО. Що тут по даті? Ой, ё-моё, оце я купила. То так звертайте на дату. Ой, блін. До 29.09.22. От, а дивіться, 27.09.24 року. Це я в АТБ просрочку знайшла. Чек треба буде знайти та піти вернути. Зараз попробуємо. Ой-йо. Ну. Так, вилку. Висипемо. Подивимося, що тут. Під мікроскопом дивитися не буде, може, кусок м'яса знайдемо. Ноги курячої. Така жидкость ще відділяється. Зараз попробую цю просрочену кашу. А може, її лучше не пробувати. Ну, пахне гречкою, хоч і просрочка. Що там, пару, скільки, місяць. М'ясо знайшла. Дивіться ось. М'ясо. Гляньте. М'ясо, оказується, тут є. Ні, не їм, бо просрочена, там вже написано. Чи може попробувати? Зараз. І це не смачне. Осталась я, походу, без завтрака. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик і діліться моїм цим відео в Facebook. І не покупайте, не тратьте гроші на мівіну і на таке оце. Лучше кашу одварить і м'ясо кусок цілого купить і приготовить. Дякую всім за увагу.